Далі, далі ближче питання, звичайно ж, до дівчат. Е, Хто дивився вже старт сезону проекту «Холостяк»? Сьомий сезон. Підніміть ручки. Є. Я думаю, хто дивився, той зрозуміє швидше. Хто не дивився, той, в принципі, зрозуміє через одну секунду. Оце учасниці шоу проекту «Холостяк». В принципі, десь воно так і є. Отож, шоу «Холостяк» очима телеканалу Діскавері. І до зали для вручення троянд запрошується холостяк.
Ну, як ви замітили, більшість учасниць змії. Але є та одна, яка заслуговує на цю троянду.